Дякую, що ви під'єднали нас. Слушні запитання. Я дуже хочу, хотів би, щоб ми могли на всі ці запитання трошки поговорити, тому що є дуже цікаві речі, про які можна згадати. Але повертаючись до вашого запитання, дивіться, я вважаю, що дійсно українська економіка є занадто зарегульована. Я взагалі сам притримуюсь більш таких лібертаріанських підходів, де невеликий державний апарат і максимальна приватна власність. Ви згадали про корупцію. Як з нею боротися? Та дуже просто. Просто потрібно віддати більшість державних активів в приватну власність, тому що людина, яка має власність, вона не буде там думати про корупцію, тому що вона буде думати, як розвивати свій власний е, е, бізнес. І тому е, всі життєво необхідні для держави, можливо, якісь речі, де держава, можливо, все ж таки трошки краще може бути управлінець. Там дуже-дуже мало підприємств, де це може бути, їх залишити у власності держави. А все решта має відбуватися в приватному секторі, в тому числі В П К. Ми бачимо сьогодні, що найкращі результати Україна отримала саме в В П К, де є приватний підприємець, де він має можливість інновацій, де він має можливість і заробити деякі гроші. Тому, взагалі, я великий прихильник того, щоб давати людям стимули, стимули для розвитку. І саме такого типу економіки я бачу в Україні, для того, щоб Україна якомога швидше ну, вийшла в довоєнні і післявоєнні періоди розвитку. А відносно того, що відносно податкової системи, ви знаєте, я не є експерт, але я виступаю за те, щоб були все ж таки нижчі податки і більш прозора податкова схема. Тобто, щоб не було різних там винятків, варіантів списання і так далі. Ми конкретно вказуємо податки, і вони йдуть дуже простим методом, обраховуються. І тому тут є декілька варіантів, як цю податкову систему можна організувати. Просто нам треба зійтися на тому, що принцип має бути полягати в тому, що податки повинні бути прозорі, прості і відносно невеликі. Ось це моя позиція щодо цих двох речей.
А як ну, от бути, якщо Україна потребує, наприклад, інвестицій в озброєння, а вигідніше, наприклад, вирощувати ріпак. Як от це все забезпечити? Як нам забезпечити те, що, ну, по-перше, перший варіант, в нас продовжується війна, і ми поки що маємо планувати, наприклад, ну, найближче майбутнє, виходячи з того, що вона продовжується, стає більш жорсткою. А другий варіант, якщо вона стає на паузу, але загроза лишається, і нам потрібні потужні збройні сили, нам потрібне озброєння. Як це можна економічно забезпечити?
Дивіться, я хоча є прихильником вільних ринків, але я розумію, що регуляція необхідна. В певній мірі це завжди було, і ми бачимо приклади навіть у дві тисячі восьмий - дев'ятий рік фінансова криза, вона була спричинена саме нерегульованим фінансовим ринком. Тобто, коли немає взагалі регуляції, коли банки віддають кредити без, без застави, без нічого, ну, це теж не є добре. Тому ми розуміємо, що державне втручання необхідне, особливо коли це йде питання безпеки. Один з ключових аспектів. Тут це вже виходить на пріоритет. Тобто тут держава приймає рішення, що ми повинні стільки-то і стільки-то ресурсів виділяти саме на оборону. Чи це з податкових коштів, чи з кошти залучені з міжнародних, з міжнародної допомоги. І е, якщо навіть вигідніше вирощувати ріпак, але держава все одно повинна регулювати і зробити такі умови для того, щоб все-таки е, було вигідніше виробляти зброю. До речі, тут питання, як це зробити. Ну, це не тільки питання навіть в В П К, але загалом, якщо держава хоче стимулювати будь-яку сферу, її можна стимулювати ринковими і неринковими механізмами. Тобто можна взяти, наприклад, державі зробити, там, скажімо, державні закупівлі. І це буде більш, я б не сказав, що це ринковий механізм, це є більш неринковий механізм, але він, він може працювати до певної міри. Більш ринковий механізм – це створення конкуренції, коли держава, наприклад, надає хороші позики тим підприємствам, які виробляють зброю, саме тим підприємствам, які виробляють зброю. Тобто вона хочеш відкрити підприємство, яке виробляє, наприклад, там а, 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 транспортну тару для ракет, наприклад, один з варіантів, я знаю компанію, яка цим займається. Ми вам надаємо позику на дуже хороших умовах, там на п'ять мільйонів доларів, наприклад. І таким чином створюється на, на, на рівні конкуренції, створюється механізм, де держава допомагає ринковими механізмами тим сферам, які потребують цього вливання. Я не є великий прихильник там субсидій е, певних, тому що це створює преференції, преференції можуть е, ну, скажати сам ринок, і це вже е, створює додаткові проблеми. Тому я в цьому не бачу якоїсь конкретної е, проблеми, тому що є механізми, яким чином ми можемо регулювати ринок ринковими механізмами і ну, давати стимули тій чи іншій індустрії, в тому числі В П К.
Як зробити так, щоб була рівність, тобто, щоб не було, що якась частина білих, ну, підприємців, ну, якби все піде на нові умови, а будуть більш правильні, більш хитріші, які далі будуть займатися схемами. Як забезпечити оцей от, ну, злам, і щоб, умовно кажучи, ті, хто в нас інвестують, і наші партнери сприймали те, що от все, з цього моменту от в Україні це все змінилося. Тобто, грубо кажучи, ми це вже питання, напевно, довіри до держави і ефективності роботи правоохоронців та антикорупційних органів. От, можливо, пан Роман, от з точки зору людини, яка частково знає американську систему, от як це все зламати, напевно, психологічно в тому числі?
Дивіться, в плані корупції, якщо взагалі говорити і боротьби з корупцією, це для мене це питання стимулів. То це є дуже прагматичне питання. А якщо є стимул для корупції, вона буде. Вона буде незалежно від твоїх цінностей, чи ти там дуже релігійна людина, дуже нерелігійна, тому що я це бачу, як воно працює. На жаль, так створений світ і так створена людина. Якщо ти даєш їй можливості вкрасти, вона в якийсь момент буде красти. Якщо ти даєш їй можливості заробити чесно, вона буде заробляти чесно. І, звичайно, в якийсь період часу формується, в, в певний момент формується якась ідеологія, якась цінність, коли люди просто певних явищ не мають. Наприклад, в університетах Америки, де я викладаю, там є професор, зараз голова економічного департаменту, у нас немає такого питання, як хабарі, не існує його, його не існує в природі. І це стало за рахунок того, що є відповідні стимули. І мені здається, що тут, ну, ми повинні, не пригадую, хто сказав цю фразу, але один з наших, що нам потрібно створити умови, де людям буде комфортно заробляти, де вони будуть мати усі стимули для того, щоб повертатися. І коли будуть стимули зроблені так, що корупція, ну, це, це якби неприпустимий варіант. Ну, наприклад, коли за корупцію є покарання, покарання конкретне, і ти від нього не можеш відкупитися. Коли е, альтернатива корупції є набагато краще, коли ти можеш мати класну кар'єру, хорошу заробітну зарплату, можеш, можеш мати е, відповідне просування про кар'єрі і так далі. Якщо тебе раз вже на корупції зловили, ти не маєш права обіймати жодну державну посаду. Жодну. І якщо б ми дійсно встановили такі е, правила гри, то я думаю, що це питання з часом почало би зменшуватися і не бути таким нагальним, як воно є сьогодні. Тому, я кажу, для мене це є питання, елементарне питання стимулів, яке повинно бути, від, ну, якому має бути корекція на, на рівні держави, на рівні законодавства. Якщо ми це правильно все узгодимо, то я думаю, що ми потрохи Це, на це піде не не один рік, а можливо і не один десяток років, але ми зможемо змінити Україну. Я погоджуюся з Іллею в тому плані, що нам потрібно зрозуміти, які пріоритетні напрямки саме, ну, вирішення цієї демографічної кризи. Тобто можна прагматично сказати, там, ну, амбіційно сказати, давайте будемо народжувати більше дітей, будемо так, як протестанти. Юрій казав на початку, що є конкретні громади, я теж сам належу до протестантів, де в нас традиційно є більше дітей. Там і три, і чотири, і п'ять, і є такі села, особливо на Рівенщині, на Волині, де середньостатистичне село має, там, скажімо, п'ять-шість дітей на сім'ю. А можна піти шляхом того, що пропонує Ілля, тобто економічне стимулювання і так далі. Тут я зразу хотів би закинути трошки такий контраргумент, тому що ми знаємо, що в країнах, які є найбільш високо розвинуті, сьогодні є найбільша демографічна криза. Тобто економічний успіх, на жаль, веде до того, що люди, людей є більше варіантів, як, скажімо, отримувати щастя в житті, задоволення, і вони це роблять як substitution, тобто вони народжують менше і живуть більше власне задоволення. В тому і проблема всієї Європи сьогодні з їхньою демографічною кризою. Тому проблема і Сполучених Штатів Америки, в них теж демографічна криза, і вони ростуть тільки за рахунок іммігрантів. Тобто, якби не було іммігрантів Сполучених Штатів, якби не було іммігрантів в Європі, то Європа вимирає. Тобто, суто вимирає, і в них найкращі економічні показники, якщо порівняти з іншими країнами. Тут теж питання, знаєте, я просто до чого веду? Я веду, що це дуже складне комплексне запитання, і навіть коли ми хочемо його вирішити, там, скажімо, певними економічними стимулами, це не факт, що воно вирішиться таким чином. Тому я вдячний за те, що ви піднімаєте це питання, але я просто хочу теж наголосити, що не все так однозначно. Від, відносно uh, uh, birth rate, дивіться, ви правильно сказали, що в Америці один і шість приблизно десь, але це ж навіть не є відновлений uh, показник. Тобто, якщо ми говоримо двоє чоловік і жінка, uh, їм потрібно двоє дітей, щоб населення росло в країні, інакше воно вимирає. Тому один і шість це не є показник хороший. В Європі один і три, один і чотири, залежно від країн в середньому. Але в світі в середньому десь більше двох, два і два чи два і три, я не пам'ятаю точно. Але загалом, як і Америка, так і Європа серйозно відстають від середньостатистичних показників світу. Саме на цьому я наголошую, тому я розумію, можливо, оптимізм відносно Сполучених Штатів порівняно з Україною, але порівняно з рештою світу в Америці немає жодного оптимізму.
Пане Роман, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, що би ви хотіли зазначити?
Дивіться, основне, що я хотів би зазначити, виходячи з нашої розмови, загалом те, що відбувається сьогодні на багатьох таких подібних платформах, це систематичність. Тобто нам потрібно підійти до цього запитання, до цих запитань, питань відбудови України, питання реформування податків, питань відновлення демографічної ситуації в Україні. Ми повинні до цього підійти систематично. Тобто а тут декілька пропозицій, які я маю загалом. Перш за все, це використання академічних досліджень, які, на жаль, сьогодні не так часто проводяться. От я би попросив Юрія, можливо, якщо у вас буде можливість, на майбутнє запросити Володимира Вахітова, він з нашого американського університету Київ, який проводить дослідження щодо як мотивувати людей повертатися в Україну. Я, до речі, в свій час мав розмову з Юлією Свириденко, з нашим прем'єром, і запитався її, от, наприклад, чи є у нас план, якщо, наприклад, Європа дасть нам, от, умовно, два мільярди доларів для того, щоб стимулювати повернення українців в Україну, на що ми витратимо ці два мільйони, мільярди доларів? Чи це буде на оплату праці, чи це буде на покращення їх житлових умов в Україні, чи це буде просто такий lump sum payment за один раз. І немає відповіді, на що е, найефективніше було би витратити ці кошти. Для цього потрібно систематичне дослідження і виділити там декілька мільйонів доларів для того, щоб зрозуміти, а що насправді рухає українським е, е, іммігрантом, щоб його повернути назад в Україну. Це, для прикладу, тільки одна така базова ремарка. Друге, наприклад, це те, що я би хотів побачити, це систематизація всіх тих планів відновлення ідей, які є в Україні, а їх є сотні. Вже на сьогодні я сам особисто бачив, напевно, більше сотні планів відновлення України. І ми, що я не бачив, це не бачив системної роботи відносно того, щоб якось їх проаналізувати і створити загальну а, картину, взагалі, як бачать ці різні інституції, а, а, в тому числі, наприклад, ця платформа, на якій ми сьогодні знаходимося, відновлення України. Можливо, тут використати варто штучний інтелект для того, щоб згрупувати і показати, в чому температуру суспільства і температуру think tank-ів, які вони зараз, як вони бачать відновлення України. Тому мій основний наголос на систематизації усіх оцих процесів, і тільки таким чином ми зможемо дійсно дійти до оптимального консенсусу.